Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Отож, мобілізація медичних працівників в Україні. Хто підпадає під мобілізацію, жінок можуть дати відстрочку. Отож, мобілізація медпрацівників за умов військового стану відбувається у тому порядку, як і мобілізація всіх інших категорій населення, на відміну від решти жінок, яким відстрочили постанову на військовий облік до жовтня дві тисячі двадцять третього року, жінки-медики зобов'язані стати на військовий облік і можуть бути мобілізовані на військову службу у воєнний час. Отож, відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, на військовий облік приймають жінок, які мають спеціальність або професію, споріднену відповідно військово-обліковою спеціальністю, визначеною у переліку, затвердженому Міністерством оборони України, а також тих, хто придатний до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. Проте не всі друзі-медики підлягають мобілізації, деякі можуть отримати відстрочку на шість місяців. Отож, які це категорії? Зокрема, перша – це заброньовані на період мобілізації та воєнний час громадяни. Також визнані відповідно до висновку військово-лікарняної комісії тимчасово непридатні до військової служби за станом здоров'я. Наступна категорія – це громадяни, які мають на утриманні трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Також дітей з інвалідністю підгрупи А віком до вісімнадцяти років. Чи дитину з інвалідністю, яка має будь-які види порушень функцій організму третього або четвертого ступенів, також дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, і зайняті постійним доглядом за особами, які цього потребують, у разі відсутності інших осіб, які можуть доглядати за ними. Також не підлягають призову на військову службу під час мобілізації в Україні громадяни, які здобувають вищу медичну освіту, а також є асистентами, стажерами, аспірантами та докторантами, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Також відстрочка видається науковим та науково-педагогічним працівникам установ вищої освіти, наукових установ та організацій. Ось такі, друзі, новини щодо мобілізації жінок. До зустрічі!